Пасічник.
За.
Не проти. Постолюк. Прокуда. Рудишин за. Рудіон.
За.
Сай.
За.
Цимбор.
За.
Цюрко.
За.
Яворський.
За.
20 за, четверо не голосувало.
20 за, проти утрималось нема, не голосувало четверо, рішення прийнято. Про продовження дії та внесення змін в договори оренди.
Укласти додаткову угоду з ПП «Західний Буг» про продовження термін дії ще на 7 років земельної ділянки площею 1,8846 для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Гумниського старостинського округу. Також укласти додаткову угоду про заміну сторони Львівської обласної державної адміністрації на Буську міську раду. І всі решта умови лишити цей. Ну, там просто умови підганяти під теперішні типові договори. Комісію пройшло, висновок позитивний.
Ставлю питання на голосування.
Питання на голосування. То для нас не питання. Сліпець. Баб.
За.
Але чим раз тим легше. Бабінська. Бровко. Гаєвська. Дворянин. То в мене просто довго телефон буде. Дякую.
За.
Та я сміюся. Жмур. Зробок. Кузик. Так, банду пропускаємо. Мех. Пасічник. Постолюк. Прокуда. Рудишин за. Рудіон.
За.
Сай.
За.
Цимбор.
За.
Цюрко.
За.
Яворський.
За.
Знову ж таки 20 за, четверо не голосувало.
20 за, проти утрималось немає, не голосувало четверо, рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для зміни цільового призначення.
Затвердити Івківу Мартину Олеговичу проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, зміни цільового призначення, якої змінюється із земель землі запасу під сільськогосподарськими будівлями, дворами у цільове призначення для іншого сільськогосподарського призначення площею 1,8248 в селі Побужани. Передати в оренду Івківу Мартину Олеговичу дану земельну ділянку, встановити термін договору оренди 20 років і орендну плату у розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки. Комісію пройшло, висновок позитивний.
Голосуємо.
Питання немає, ставлю на голосування.
Сліпець. Баб.
Бабінська. Бровко. Гаєвська. Дворянин. Дяків. Жмур. Зробок. Кузик. Так, банду пропускаємо. Мех. Пасічник. Постолюк. Прокуда. І Рудишин не проти. Рудіон. Сай. Цимбор. Цюрко. Яворський. Ітого 20 за, четверо не голосували.
20 за, 0 проти, 0 утрималось. Рішення прийнято. 37 число. Про передачу в оренду неспадкованих земельних ділянок за рахунок земельних часток паїв, які знаходяться за межами населених пунктів Буської територіальної громади.
Передати в оренду фермерському господарству «Успіх Агро» земельні ділянки в кількості 94 загальною площею 52,4616 для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Буської міської ради. Вони знаходяться на території як Яблунівський старостинський округ і Богужанський. Встановити розмір орендної плати в розмірі 12% і термін 1 рік. Комісію воно пройшло, висновок позитивний. Бровко Микола Вікторович повідомив про конфлікт інтересів.
Голосувати не буду. Питання, зауваження, пропозиції? Нема. Ставлю даний проект рішення на голосування. Прошу голосувати.
Сліпець.
За.
Баба.
За.
Бабінська. Бровко.
Не голосую.
Отак. Гаєвська. Дворянин. Дяків. Жмур. Зробок. Кузик.
За.
Банду пропускаємо. Мех. Пасічник. Постолюк. Прокуда. Рудишин за. Рудіон. Сай. Цимбор.
За.
Цюрко. Яворський.
За.
Ітого 19 за. П'ятеро не голосували.
19 за, 0 проти, 0 утрималось. Рішення прийнято. Слідуюче. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо відведення інвентаризації земельних ділянок.
Дати дозвіл ФОП Богуту Віталію Андрійовичу на виготовлення технічної документації інвентаризації.
Бурштин полетів.
Ні, пише Буську важно.
Як то йдемо трошки до землі.
Що, йдемо дивитися на нього?
А де ви то читаєте?
Та всюди, по всіх Львів новини, і ракети, і все там.
Відкрите вікно, може буде чути.
І що, маєте страх?
Та певно, що так.
Давайте скорше два питання, все, скоро.
Дати повну Віталій на інвентаризацію земельних ділянок площею 40,2055 в селі Кізлів площею 13,5494 Милятин і площею 74,0883 теж Милятинський старостинський округ.
Вова напише там щось.
Висновок позитивний. Комісія пройшла.
Питання, зауваження, пропозиції.
Є.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Сліпець.
За.
Баб. Бабінська. Чекайте, далі не пам'ятаю. Так. Бровко. Гаєвська. Дворянин. А, ще є. Так. Дворянин. Дяків.
То вже сильно розбереш. Далі.
Так, дворянин не голосує. Дяків. Жмур. Зробок. Кузик. Так, Ванду пропускаю. Мех. Пасічник. Постолюк.
Пустіть, пустіть.
Прокуда. Рудишин. За. Родіон. Сай.
Утрималась, пропусти рішення.
Утримався. Цимбор.
За.
Цюрко.
За.
Яворський. 18 за, 1 утримався, 5 не голосувало.
18 за, 0 проти, 1 утримався, 5 не голосувало від присутніх на початку сесії. Останнє питання. Про розроблення та внесення змін в детальний план.
Пропонується здійснити внесення змін в детальний план території. Детальний план території для обслуговування гаражів на Майдані Незалежності в місті Буськ, Буської міської ради Золочівського району Львівської області з метою об'єднання земельних ділянок з кадастровим номером таким-то для будівництва будівлі громадської забудови. Фінансування робіт по розробленню вказаного детального плану території здійснити за рахунок коштів Пуца Анатолія Борисовича за згодою. Також пропонується здійснити розроблення детального плану території земельної ділянки в селі Чаниж по вулиці Шкільна щодо зміни цільового призначення земельної ділянки з кадастровим номером таким-то площею 0,5486 га із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка з метою впорядкування території та будівництва житлового будинку. Фінансування робіт по вказаному детальному плану території здійснити за рахунок коштів Палюліної Наталії Вікторівни.
Комісію пройшло.
Комісія пройшло рішення.
Ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Лічильна комісія.
Сліпець.
За.
Баб. Бабінська. Бровко. Гаєвська.
За.
Дворянин. Дяків. Жмур. Зробив. Кузик.
За.
Так, вам пропускаємо. Мех. Пасічник. Постолюк. Прокуда. Рудишин за. Рудіон. Сай.
За.
Цимбал.
За.
Цюрко.
За.
І Яворський. Так, якби 20 за, четверо не голосувало, рішення.
20 за, 0 проти, 0 утрималось, четверо не голосували ті, що були присутні на початку сесії. Рішення прийняте. Перелік денний вичерпаний. 29-ту сесію 8-го скликання оголошую закритою.